Всім доброго дня! До мене завітала Skoda Rapid один і шість T D I. Українська версія без сажового фільтра, а лише з каталізатором. Каталізатор тут в три рази більше, ніж там, де стоїть сажовий фільтр. Українська версія продавалась для України стандартом Євро чотири. Але е, отакий Е Г Р знаходиться в даному автомобілі і на Євро п'ять екологіях. Проблемний Е Г Р. Такий Е Г Р просто так не виходить із ладу. Поширені його проблеми цього Е Г Р – це калібровка цього механізму зірочок, потім клинить півмісяць. Дуже-дуже-дуже рідко розсипається ось цей подшипник. Дуже-дуже рідко. Це вже такі космічні пробіги. Людина на ньому дуже довго їздить з цією проблемою P нуль чотири нуль три, P нуль чотири нуль нуль і, звісно, розсипається подшипник. Пробіги занадто великі, от тоді він розсипається. Потім актуатор мембрана і забивається всередині теплообмінник повністю або е, частично. В даному автомобілі так і є ця проблема P нуль чотири нуль три, P нуль чотири нуль сім. По Е Г Ру автомобіль не їде, падає в аварію і виникає питання, що робити, чи вирізати, чи чистити. Даний автомобіль заїхав на чистку всієї системи екології. Буде робитись чистка ось таким апаратом, повністю без демонтажу. Гарантія буде сто п'ятдесят тисяч без варіантів. На стан чистоти системи екології. сто п'ятдесят тисяч можна виїздити після моєї чистки, тому що це глобальна чистка. Ось бачимо каталізатор або сажевий фільтр, в залежності від Євро чотири, Євро п'ять. Геометрія турбіни, чиститься впускний колектор, клапана, камера згорання, розкоксовка. І для камери згорання потрібно мені викрутити свічки накалювання. І все. Потім чиститься і цей індикатор забрудненості. Ось так він виглядає. Всі магістралі Е Г Р. Всі магістралі Е Г Р, дросель чиститься.
І сам теплообмінник з ЄГРом, який знаходиться ззаду. Також його калібрую, і все воно ходить дуже довго. Але правильний технічний стан повинен бути в автомобілі, тобто паливна і система охолодження. Якщо все в нормі, екологія буде працювати на п'ять з плюсом по п'ятибальній системі. Зараз під'єдную апарат, роблю чистку і подивимося, що висипало з системи екології. Іде процес чистки асфальту чорнішого, просто капець. Просто капець, скільки чорнішого. Аж чути, як сажомасляні відкладення ще, які відпадають, які ще не можуть розчинитись, б'ються об стінку фільтра, бочки. Буде цікаво подивитись, що там під фільтром знаходиться. Так, чистка завершена. Зараз іде процес чистки, о, сушки. Бачимо вихід з ЄГРа, як він дихає зараз. Закрився, відкрився. Індикатор забрудненості. Все чистилось на автомобілі. Новенький дросель. Всередині теж все чисто. Просушу і буде заводитися автомобіль. Пройдена вся перепровірка. Зробив автоматичну лямбда-зонд, ЄГР, розхід повітря, надув, все повністю, помилок немає. Так, гляну форсунки. Так, форсунки теж добре. один і один це не критично. Не критично. Перелив це від двох з половиною. До двох, в принципі, для один і шість це добрі значення. То в нуль, то в один, питань немає. І висновок по автомобілю. Так, висновок буде такий. Сажомасляні відкладення на послідньому фільтрі, що понасипало. Біле — це моя фарба із системи екології. Автомобіль перепровірено, є невеликі зауваження по температурним режимам. І все. Паливна працює і екологія теж працює. Сажового фільтра немає, і тому просто залишається їздити без всяких проблем. Надається гарантійний лист Євро чотири екологія, Шкода Rapid. Пробіг тут майже сто дев'яносто, наступна чистка на триста сорок.
В коментарях мої контактні дані. Всім гарного дня, вечора. До побачення.